Ну що ж, ось я нарешті ж піднявся. Це сьогодні спекотно. До пана Михайла, його пасіку. Тут ще такі банери, як і внизу, але краще світло. Контакти є, все є. Ну, я хочу звернути увагу на краєвид. Краєвид і віддаленість від села, від всього того, що бруднить повітря і мед в тому числі, тому що мед має бути на чистій території. Ось тут таке поле, сади, сад великий, великий. Отак, отак коротенько цей покажу. А ось там вверху вулики різні. Ну, це потім, ну, напевно, наближатися аж так не буду, бо я голий тут. А бджоли прямо так аж весело літають. Так що зараз буде найцікавіше. Це тільки початок. Отож, будьмо на зв'язку.